Традиційно о 6:00 24 серпня Ужгород прокидався з молитвою за Україну. Цьогоріч уже в 11-те.
Ранішня молитва за Україну вже є дуже гарною традицією. Це чудова можливість привітати всю Україну із Днем Незалежності.
Відколи почалося то дійство 6 на 6 годину 24-го, ми завжди проходимо. То є, як то кажуть, доля, частинка того, що ми можемо віддячити нашій країні, захистити мир на нашій землі.
Нашим хлопцям, що можемо віддати шану. Кожного року йдемо з задоволенням, запрошуємо всіх других.
Серце мися втримать, ой, несуть до церкви нашого солдата.
Серце мися тривать, душа мися край. Хоч я добре знаю, хоч я добре знаю, де солдат до раю.
Дуже потужно і дуже важливо, що про незалежність України говорять різними мовами, що кожного року зустрічають світанок, так як кожного дня сходить сонце над нашою країною, і сьогодні сходить сонце дня нашої незалежності. І я впевнений, і кожен нацгвардієць впевнений в тому, що зійде і сонце нашої перемоги.
Молитва «Отче наш», як і зазвичай, лунала різними мовами.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство да буде воля Твоя, як на небесі і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний даж і остави якоже ми оставляємо
Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us.
і не веди нас Отче наш, Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek.
And not into temptation, but defend from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever and ever. Amen.
Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome.
Tentationem, sed libera nos a malo.
Ми не вперше збираємося в ранковий час і зустрічаємо сонце молитвою, тому що молитва – це найважливіше в житті людини у духовному сенсі. Ми віримо, що ми маємо всемогутнього Бога, котрий завжди стоїть на нашій стороні. Він хоче нашого захисту, хоче благословення для нас. І людина надихається силою від Господа, благодаттю від Господа в цей святковий час. І тому ми раді, що знову можемо бути учасниками цієї спільної молитви, цього дійства, і просимо благословення Господнє і сьогодні на наш день.
На молитву за Україну теж традиційно збираються представники різних конфесій.
Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа.
Господи Боже, я благаю Тебе за кожне зранене серце війною, за всіх поранених, полонених, переселенців, за всіх, хто втратили своїх рідних, помешкання, майно.
За всіх тих, що на окупованих територіях, за всіх тих, що в зоні війни, під обстрілами.
Ми величаємо Тебе і славимо Тебе, бо Ти виводиш наше життя із могили. І як високо небо над землею, така велика Твоя благодать. І як далеко схід від заходу, так далеко Ти відкинув гріхи наші.
Цьогоріч з Ужгородом спільно онлайн молилися також різні країни.
До нас доєдналися країни світу з Америки, Європи, Сполучених Штатів Америки, з Угорщини, Словаччини, з Латвії, з Хорватії, з Німеччини, із Польщі та інших країн. Нам надзвичайно приємно з Австрії, що ці країни відгукнулися і, не дивлячись на різні часові пояси, хоча не всім було зручно, звичайно, але, слава Богу, зібралися і не тільки українці, і нам це дуже приємно. Ми відчуваємо, що Україна має підтримку і солідарність в багатьох, багатьох країнах світу. Це нам дуже важливо в цей такий нелегкий час.
Будапешт, передаємо слово.
Доброго ранку. Чи нас добре чути? Українці Угорщини вітають всіх вас, хто долучився до спільної молитви, всіх, хто вірить в перемогу, всіх, кому болить за нашу багатостраждальну неньку.
Суперформат «Сходом сонця». Ми молимося за нашу Україну, за нашу незалежність, котре ми доводимо всьому світу, що ми є незалежна сучасна європейська країна з демократичними принципами. На жаль, маємо поруч такого сусіда, агресора, який сьогодні в 21 столітті пробує знищувати цивільне населення, але дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашим героям, героїням, сьогодні ми тут спокійно молимося за них.
Ми разом із нашими друзями з усіх куточків світу так емоційно помолились за Україну, за наших хлопців, які боронять Україну, за Збройні Сили України. І знаєте, основне, що крутилося в голові, це справедливий мир, це спокійний світ, це майбутнє наших дітей та внуків.
Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя у мене на виду.
Показалася також дуже велика сила, яка нас об'єднує, тому що ми сьогодні мали включення з дуже багатьох країн, де українці єдналися до цього дійства, і тому показалося, що ми вміємо бути єдиними, ми вміємо разом молитися і вміємо разом боротися за незалежність нашої країни, яка є великим даром від нашого Господа.
Завершив зустрічати сонце заслужений академічний закарпатський народний хор виконанням гімну України.